Помирав наш Спаситель за тебе, ніс на плечах своїх хрест важкий. Підійми, друже, очі до неба, Богу душу свою ти відкрий. Плаче серце твоє без любові, в ньому віри вогонь майже щез. Ти довір свою долю Христові, Він для тебе із мертвих воскрес. Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мати з Богом розлуки, чекають тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість сповна. Подивись, як лилася його кров невинна, твоє серце омиє вона. Розіб'є Бог неволі жорстокі кайдани, будеш бачити чудо з чудес, як любов'ю Ісус перев'язує рани, бо для тебе із мертвих воскрес. Він розсіє в тобі віри зерна і до тихих джерел поведе. Серце те, що пробите є терном, у Христі лише щастя знайдеш. Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мати з Богом розлуки, чекають тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість сповна. Подивись, як лилася його кров невинна, твоє серце омиє вона. Він воскрес, тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мати з Богом розлуки, чекає тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість сповна. Подивись, як лилася його кров невинна, твоє серце омиє вона.
Мир вам, улюблені брати та сестри, всі, хто цей час вечірній знайшов можливість, проявив бажання, щоб роздумувати над Словом Божим. Не дивлячись на стан війни, в якому перебуває, на жаль, не по своїй вині наша чудова, прекрасна Україна, але ми радіємо, радіємо тій перемозі, яка сталася дві тисячі років тому назад. Церкви західного обряду минулу неділю святкували надзвичайно велику подію Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, перемогу над смертю, над пеклом, перемогу над гріхом, над силами темряви і зла. Сьогодні церкви східного обряду так само приєдналися до цієї слави і хвали. І я разом з усім християнським світом так само хочу і сьогодні приєднатися до цієї слави, приєднатися до цього торжества, до цієї перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес! Якби сьогодні запитати людей, яких ми можемо зустріти, а що таке свято Пасхи, взагалі що таке Пасха, яке це значення має для вас, можна почути різні відповіді. Якщо б ми, наприклад, запитали людину-язичника, яка взагалі відкидає і цю чудову книгу Біблію як Слово Боже, для неї це якась історична, одна з історичних книг, релігійних, які вже давним-давно втратили своє значення. Що для вас Пасха? Я думаю, почули б у відповідь, ну, це те, що прийшло до нас із далекого минулого, вже воно майже втратило своє значення і зміст. То колись люди були неграмотні, неписенні, їх так навчали, і це від тих минулих давніших поколінь.
Якби ми запитали мусульманина, а що для вас свято Пасхи? Я думаю, почули б відповідь, я не знаю, що це таке. Нам Коран про це нічого не каже. І це дійсно так. Якби не, якби ми запитали християнина, а що для вас свято Пасхи? Я думаю, одні, які не особливо задумуються над суттю і значенням цієї події, про яку ми сьогодні говоримо, вони б сказали, це хороша така християнська традиція зібратись разом, родиною, сім'єю і святкувати ту подію, яка сталася дві тисячі років тому назад, коли Христос, якого несправедливо убили і видали на розп'яття, Він воскрес. Але ті, хто читають Слово Боже, вони розуміють, що це надзвичайно велична подія. Це те, заради чого Христос прийшов на цю землю, щоб наші гріхи понести своїм тілом на Голгофський хрест, в тяжких муках і стражданнях звершити спасіння і оправдання всього людства. І десь склалося так, що більшість християн придають саме значення ось цьому воскресінню Господа нашого Ісуса Христа. Якби ми сьогодні запитали юдея, а що для вас свято Пасхи? Кожен юдей сказав би, ну, це подія, яка зв'язана з нашим народом, яка сталася три з половиною тисячі років тому назад, коли Бог своєю могутньою силою вивів наш народ з єгипетського рабства. І кожен єврей по-особливому сьогодні цю подію згадує і напередодні свята Пасхи ретельно очищає свою, свою, свою будівлю, свій дім від цього квасного. Ось ту квашню, де випікається або замішується тісто, щоб випікати хліб, ретельно очищає. Потім бере світло ліхтаря і освітлює кімнату, освітлює приміщення, шукаючи і дивлячись на те місце, де квасне лежало, місце, щоби нічого не залишилося квасного. А потім, підіймаючи руки в молитві до Бога, каже: Господь, я ретельно обшукав, в моєму домі немає нічого квасного, але навіть якщо і є, я готовий, я готовий відкинути це, я готовий очиститись від цього. Я зовсім, зовсім не тримаюся цього.
Єврей би сказав би і за пасхальне ягня, яке було заколене, і яке е, потрібно було поспіхом з'їсти, тобто прийняти, і кров'ю якого потрібно було помазати косяки і перекладини дверей того приміщення, де знаходилась сім'я і ті, хто зібралися, щоб ангел-губитель, він не знищив або не погубив перворідного кожного, який знаходився в тому домі. Але насправді, що таке Пасха для нас, євангельських християн? Взявши до рук Біблію, ми можемо прочитати, а що говорить апостол Павло про суть або дійсне значення Пасхи для кожного християнина, для кожної людини, яка живе на цій землі. Я буду читати уривочок із Слова Божого. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ шостого вірша. Величання ж ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуйто, святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісниках чистоти та правди. Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас. І святкуючи цю перемогу, ми ні в якому разі не маємо забувати про ось ту подію, яка сталася напередодні, коли Ісус Христос в тяжких муках і стражданнях вмирав на Голгофському хресті за гріхи кожної людини, за мій і твій гріх, дорога людина, за гріх кожного, хто визнає і не визнає те, що відбулось дві тисячі років тому назад. Наша Пасха, наше визволення, наше примирення з Богом – це Христос, який був принесений у жертву за гріхи наші.
І як та розчина, вона сквашує все тісто, так і ось той гріх, як розчина, він псує людину, він робить її непридатною для Царства Божого. І тому апостол Павло закликає, що ми маємо очиститись, ми маємо відкинути всю ту стару розчину, ми маємо ось все те, чим ми жили до зустрічі з Христом, залишити, залишити в тому минулому, закинути за хребет, але стати ось тими новими опрісниками. І Господь каже, ви чисті. І святкуємо, святкуємо з тією новою розчиною тої правди, тої чистоти, того світла. Нехай Господь допоможе нам саме бути такими. Нехай завжди для нас ось це святкування, воно буде не тільки день, два чи три раз на рік, але нехай воно буде кожного дня. Ось так потрібно святкувати з радістю, з торжеством, з вдячністю Богові, бо Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас. А йому нехай буде подяка і слава, і вклоняючись перед Ним, перед величчю Його любові і голгофського подвигу, ми схилимося в наших молитвах і прославимо Його. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!